Лижні штани сорту Екстра, ціна сім євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Це є мікс жіночих і чоловічих штанів. Наступ, приступаємо. Ось такі в ідеальному стані, стан новеньких, чоловіча моделька, розмір. У нас елічка п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Дивіться, штаночки новесенькі. Так. Наступна моделька. Ось такі також чоловіча моделька. Розмір елічка, теж теплесенькі. Теж в ідеальному стані. Показую вам штанки. Ви бачили, що вони просто новесенькі. Наступна ось така жіноча моделька. Дивіться, яка красива, сірий колір. Розмір емочка. Всередині, бачите, ось таке сіреньке утеплення. Наступне ось такі коричневі також ідуть вони. Розмір елічка, жіноча моделька. Теж дивіться, в якому гарному стані. Наступна ось така чоловіча моделька. Може бути як лижні, так просто утеплені штанішки до термокурточки. Бачите, всередині з таким утепленням, розмір елічка. Показую штанки. Дивіться, новенькі. Наступна ось така моделька йде теж жіноча. Розмір в нас іде ікс елічка, досить такі теплесенькі, теж новенькі, новесенькі. Дивіться. Наступна модель ось такі сірого кольору на резинці, чоловічі. Розмір у нас іде елічка. Досить тепленькі внизу, бачите. Так, наступне ось такі світленькі, бежевого кольору. Дивіться, розмір у нас іде сорок другий, сорок четвертий, напевне, жіночі. Так, ще у нас попадається ось такі чорного кольору, теж чоловіча моделька. Наступне ось такі чоловічі, також чорного кольору. Штаночки новесенькі, ніде нічого. Наступне ось такі, бачите, ще з етикеточкою. Досить такі тепленькі. Розмір у нас іде сорок четвертий. Дивіться, нові.
Так, ще бачимо ось таку модельку. Теж на флісі. Розмір у нас іде великий. І два ікс ель, напевно. Або ікс ель просто. Наступна ось такі жіночі. Гарний колір такий насичений від Кривіт, сорок другий розмір. Такі тепленькі, тепленькі. Наступне на резинці. сороковий розмір. З боку кишеньки. На цілу штанку теж, бачите, є замочок. Наступні ось такі балонові. Ще ось таку модельку маємо. Теж жіночу. Малесенький розмірчик. Високий розмір есочка. Так, від бренду Кривіт. Наступна ось така, дивіться, теж цікава моделька. Жіноча. Розмір маленький на ріст сто шістдесят сантиметрів. Як на мене, хто має маленький ріст, дивіться, які вони не шикарні. Так, наступне. Ось такі чорного кольору. Великий розмір у нас іде досить такий, напевне, два ікс ель, чоловічі. Можуть бути як лижні, так просто утеплені. Зимові штанішки, під курточку. Наступне ось такий комбінзончиком. Ось так виглядають. Бачите, ось тут є така штучка, теж чоловіча моделька. Розмір у нас великий. Наступний ось такі червоного кольору. Так вони виглядають. Розмір у нас іде п'ятдесятий. Теж, бачите, штанки в ідеальному стані. Ніде немає порізів. І ось такі сіренького кольору. Чоловіча моделька. Розмір у нас іде елічка. Так виглядає. Це є штани мікс сорту екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.